Ну що ж, ми продовжуємо з вами працювати з інструментами виділення, з шарами, з композицією, з колажуванням шарів. І сьогодні будемо займатися перефарбовуванням певних фрагментів зображень. Ну, але перш ніж до цього приступити, я хотів би показати вам певний один прийом. Значить, нюанс такий. Пам'ятаєте, минуле практичне, там, де ми квітку копіювали і вставляли <clears throat> до Вінні-Пуха. Ну, по суті, можна було як робити? Виділити шар, той чи інший, який нам треба скопіювати, натиснути Ctrl-A, натиснути Ctrl-C і перейти сюди до Вінні-Пуха, натиснути Ctrl-V. Бачите, квітка вставляється. Можна було робити і так, це, в принципі, не помилка, але є більш, скажімо так, витонченіший спосіб. Так, я знімаю виділення Ctrl-D. Значить, який це спосіб? Я виділяю певний шар, який мені потрібно. Далі натискаю клавішу Ctrl на клавіатурі і тицяю, просто клікаю на цьому шарі, тобто клацаю, клікаю лівою кнопкою мишки. І от коли я клікну на цьому шарі лівою кнопкою мишки при натиснутій клавіші Ctrl, <clears throat> в мене автоматом, так, перепрошую. Так, очевидно, це за збільшення може відбутися. Угу. Так. Звертаю вашу увагу ось на що. Клікати треба на іконці. Значить, дивіться, я виділив шар, натискаю Ctrl і не на назві клікать, а на самій іконці. Бачите, з'являється така рука з квадратиком. Клікаю на іконці, і в мене виділяється все моє зображення на цьому шарі. От можна було так виділяти активний шар. Окей, <clears throat> скасую виділення Ctrl-D. Далі, для сьогоднішньої роботи мені потрібні декілька нових завдань, зокрема яких, точніше не завдань, а зображень. Це Богдан Хмельницький зображення, я його збережу. Так, відкриваю в новій вкладці і зберігаю. <clears throat> Перепрошую. Так. На робочому столі зберігаю раз, Богдан Хмельницький. І мені потрібно буде зображення, здається, Південного Бугу. Да? Окей. Отаке зображення. Я відкриваю його в новій вкладці і зберігаю. Так, от Південний Буг, да, хай так і буде. Окей, є така штука. Відповідно, що мені треба зараз зробити? Photoshop я не буду закривати попередні роботи, бачите, хай вони будуть, як приклад. В Photoshop я відкриваю файл з Богданом Хмельницьким. Так.
Зараз спробую його віднайти. Десь я вже його пролистав, очевидно. О, Богдан Хмельницький, відкриваю. І потрібно, наприклад, мені, ну, по-перше, масштаб збільшити, здається, в Photoshop я можу натиснути кнопку Alt і рухати лещатком миші. І, відповідно, я буду збільшувати або зменшувати масштаб. Я його трошки збільшу. Окей, далі мені треба виділити постамент і якось його перефарбувати. Ну, тут найпростіше, очевидно, виділяти <clears throat> постамент за допомогою інструменту прямокутне ласо. Не магнітне, бо тут контрастність межі не дуже велика, а прямокутне я виділяю. Тут всі грані прямокутні, все чудово. Так. І завершую, навожу на початкову точку або подвійним клацанням. Ну, краще навести на початкову точку. О, виділення таке є. Далі, що я роблю? Я роблю, активую інструмент, здається, ні, не градієнт, а тут десь є пензлик, інструмент пензлика. Ну, це він. Да, пензель. Тут їх велика кількість, але я вибираю перший інструмент пензель. Далі вибираю основний колір, якийсь такий, ну, яким я хочу зробити постамент. Наприклад, таким я хочу зробити постамент, таким кольором. Окей, пензлик вибрав. Далі, очевидно, якщо я буду таким пензликом фарбувати, це буде довго і нудно. Відповідно, можна вибрати ось тут, бачите, коли інструмент пензлик вибраний, ось тут є всі налаштування. Його радіус пензля, давайте трошки збільшимо розмір. Ну, хоча б такий поставимо розмір 73 пікселі. Режим у нас іде звичайний, непрозорність 100%, потік 100, згладжування 10%, ну, хай буде так. І тепер, коли я зараз спробуватиму фарбувати, ой, буде жесть. Воно повністю все перезафарбовує. Я Ctrl-Z скасую цю операцію. І отут непрозорість. <laughs> Спробую поставити відсотків 10. Отак. І тепер спробую фарбувати. Ви бачите, акуратненько, досить цікаво, і я наношу новий колір. Вам, може бути, його не видно, але якщо ви хочете поставити, щоб було видно більше, можна поставити там 15-20%. Але чим більше ви будете проводити на одному місці фарбу, тим більше воно буде перефарбовуватися, бачите? Тому от таким от способом ви можете десь додати більше кольору, десь менше, але фарбування відбувається. В кінці, коли ви це перефарбуєте, натисніть Ctrl-D, аби зняти виділену область. І зберігайте зображення. До речі, ще що хотів показати. Ви бачите, якщо область виділена і ви починаєте щось фарбувати, Навіть якщо ви фарбуєте поза межами виділеної області, там колір не з'являється. Колір з'являється тільки в межах виділеної пофарбованої області. Якщо я скасую виділену область Ctrl-D і почну щось тут малювати, то, пожалуйста, воно малює там, де треба. Якщо у вас є виділення, малювати пензликом можна буде тільки там, де виділена область. Отака от ситуація. Окей. Це перший нюанс. Нюанс другий. Давайте спробуємо пофарбувати воду в іншому зображенні. Давайте так, я вибираю відкрити. Вибираю <clears throat> Південний Буг зображенням. От. Богдана Хмельницького, до речі, збережете і прикріпите до завдання. І мені потрібно, наприклад, перефарбувати колір води. Ну, як тут краще виділити? Ну, бачите, тут є ділянки такі досить ламані. Напевно, я зараз виберу магнітне ласо. Так. Ну і отут спробую зараз вести його. Дивіться, тут класно прилипає. Ставлю крапку. Тут трошки поприлипало. Далі по береговій лінії теж шикарно прилипає. Все чудово. Тут все класно прилипає, межа зображення. Тут трошки гірше прилипає, дивіться. О, тут взагалі погано прилипає, бо воно саме дивиться, де там межа контрастності. Ну і завершую виділення, ось на першу точку навів. Окей. Значить, як бачите, отут все класно дуже було, бо є контрастність в кольорах даних об'єктів, наприклад, там, де берег, там, де річка. Все класно, але межі малюнка є проблематичними. Ну, перший нюанс. <clears throat> Значить, межі малюнка, воно саме вибирає, де там яка контрастність, і можуть бути все це криво зроблено. Тому я б на вашому місці що зробив? Обрав би інструмент виділення прямокутна ділянка, обрав би режим додавання, і от по бокам би проробив отак. Раз, бачите, додалось. Далі 2 і далі 3. Щоб все це було більш-менш нормально. Ну і отам вверх теж можна отак пропрацювати. О, без проблем. Виділення завершене, як бачите. Як на мене, все нормально виділилось. Далі. Зверніть увагу, якщо ви вибираєте якесь, наприклад, магнітне ласо, то тут є налаштування. Взагалі будь-який інструмент, який ви вибираєте, отут з'являється його налаштування. Ну, перше, розмиття. Це розмиття межі виділення, там, щоб виділення було плавним, тобто, якщо ви будете фарбувати, колір плавно перетікав. Далі є ще ширина. Ширина – це кількість пікселів, в межах яких оцей розумний інструмент магнітне ласо буде шукати суміжні кольори або контрастні кольори. Ну і лініатура, так, почекайте, контраст – це дивиться, наскільки кольори мають відрізнятися один від одного, да, щоб шукати межу для магнітного ласо. Якщо у вас досить контрастне зображення, то можна тут і більше ставити. Якщо не досить контрастне, ставте менше ділянку, бо воно так може захоплювати незрозумілі ділянки. Ну і лініатура — це частота проставляння точок. Чим поекспериментуйте, я вже точно не пам'ятаю, якщо більше тут значення, то точки будуть густіше розташовуватися, якщо менше, здається, більш рідше. Окей, я виділив таку ділянку. І спробую теж перефарбувати. Виділяю пензлик і виділяю якийсь там колір, більш схожий на блакитний. Так, ну давайте воду зробимо досить прикольною, прозорою, і будемо вважати, що це літо. Вона буде світлою. Окей. Так, 10, ну давайте поставимо 20%. Так, розмір 73 тут уже маленький, давайте більше поставимо. О, щось на зразок, хай буде 464. Просто зображення велике. О, дивіться, і непогано так можна перефарбувати. Фарбуємо все, і човни, і все. Ну, так. Можна, звісно, було заморочитися і човни трошки зробити. Виділити і їх не фарбувати, але в принципі, якщо вода стає світлішою і блакитнішою, то вона відбивається і від човна, і човен теж набуває, скажімо, такого ж відтінку. Тому ось дивіться, от так ми зробили, перефарбували, зробили більш симпатичнішою дану картинку. В принципі, якщо ви при виділенні магнітним ласо, бо тут, дивіться, вибрали згладжування, розмиття, точніше, трошки більше, там поставили в районі 50 пікселів, ну 5-10, то оця б ділянка, зараз я скасую виділення Ctrl-D, от бачите, зараз ділянка досить строго так промальована. А якщо б там було розмиття в 10 пікселів, то тут би перехід кольору був би більш плавнішим. Хто знає, чи це краще, чи ні, можна експериментувати і дивитися. Але, в принципі, ну, перефарбували ми теж досить непогано. Значить, до цього відео в завдання теж прикріпляйте ці два файли. Перший файлик з перефарбованою річкою, другий файлик із Богданом Хмельницьким. Сподіваюсь, це все і вам було все зрозуміло.